Якщо ви кіт, вам варто переїхати до Швейцарії. Серйозно, це, мабуть, найкраще місце на планеті, щоб бути пухнастим, ледачим і абсолютно вільним. У швейцарських містах коти не просто живуть, вони мають власні драбинки. Так-так, справжні архітектурні конструкції, спроєктовані спеціально для того, щоб коти могли приходити і виходити з дому, коли їм заманеться. Ці котячі сходи – справжній феномен Берна, столиці Швейцарії. Деякі з них прості дерев'яні трапи, інші складні зигзагоподібні конструкції, які виглядають як твори сучасного мистецтва. Є навіть спіральні із балкончиками і поручнями, майже як у котячому пентхаусі. Ідея така проста, що геніальна. Коти мають повну свободу, вони самі вирішують, коли йти на прогулянку, а коли повернутися додому, без мявкання під дверима о 3-й ночі. Цю красу відкрила для світу фотограф і дизайнер Brigitte Schuster, яка переїхала в Берн і була просто шокована. Такого вона не бачила ніде у світі. Її книжка «АрКОТЕКтура» стала справжнім портретом культури. Адже котячі драбинки – це не лише про турботу, це про швейцарське ставлення до свободи, до гармонії з середовищем і навіть до архітектури. Швейцарські котячі драбинки бувають найрізноманітніші – від скромних дерев'яних рейок до витворів, які, здається, проєктував Зураб Церетелі у співпраці з самим котом. Іноді вони настільки химерні, що виглядають як арт-інсталяція, тільки замість художника по них поважно крокує рудий пухнастик. Чому саме у Швейцарії це стало нормою? По-перше, тут приблизно 2 мільйони котів, при населенні в 9 мільйонів людей. По-друге, більшість людей живуть в орендованому житлі. І погодьтеся, кіт значно спокійніший сусід, ніж собака. А ще це країна, де все працює злагоджено. Навіть кішки мають свою транспортну систему. Щоправда, якщо ви орендуєте квартиру і вирішите встановити власну котячу драбинку, без дозволу господаря будинку не обійтися. І ще треба переконати сусідів, особливо якщо сходи проходять повз їхнє вікно. Бо уявіть, як ви вечеряєте, а повз пролітає чужий кіт із виглядом «я тут просто проїздом». Авторка книги навіть зазначає, що коти іноді користуються чужими драбинками, просто щоб відвідати сусідів. Тому деякі власники встановлюють спеціальні дверцята з чіпом, щоб уночі не приходили несподівані гості. Але головне, ці драбинки стали частиною візуального образу Берна. Вони вписані в архітектуру міста так само природно, як велосипеди, квіткові ящики й сині сміттєві пакети. І, як не дивно, стали справжнім символом місцевої культури – тихої, розумної і трішки дивакуватої.
У Швейцарії коти не просто тварини, вони маленькі архітектори свого щастя. І, можливо, саме тому ця країна така гармонійна, бо тут дбають не лише про людей, а й про тих, хто живе поруч, на чотирьох лапах із власною драбинкою до свободи.